Наша історія розпочалась у дві тисячі двадцять другому року, лютого. Ми проімплантувались. Перше підключення наше відбулося в квітні, і відтоді ми познайомилися з центром «Моя надія». Це дійсно надія для всіх батьків. Вона нам дала надію реабілітувати дитину, щоб дитина вміла і могла говорити, спілкуватись. І ми ходимо вже другий рік в центр. І вже після півроку наших занять відбулися перші звуки, перші лепети. І вже потихеньку ми розмовляємо, є слова, є мама, є тато, називає, вміє кликати сестричку, може попросити їсти, особливо щось солодке. То це так, це з радістю, це наше дуже любиме. І нам дуже сподобалось минулого року, цього року також ми вирішили приїхати сюди, тому що це спілкування, спілкування з такими самими дітками, можна багато чому навчитися, так як і від батьків, і від працівників, і від діток. Це є дуже важливий і цінний для нас досвід.